Вітаю вас на своєму каналі Прості та дієві тренування. Сьогодні на нас чекає тренування на покращення рухливості тазу та мобільності кульшових суглобів. Більшість людей навіть не уявляє, наскільки важлива робота з тазом, адже від цього напряму залежать наші постави, наші красиві фігури і пласкі животики, а також, також відсутність чи наявність набряків по всьому тілу. Тому ж не затримуємось, а одразу починаємо тренування. Сідаємо зручно, відкриваємо наші ніжки, підкручуємо таз ближче до п'яток, тягнемося макушкою догори, відкриваємо грудну клітку, не просідаємо в ручках, а тягнемося вгору. І починаємо розігрівати наші суглоби. Утворюємо кут, тягнемося колінкою в протилежний бік, при цьому не обов'язково доторкатися колінкою до підлоги, тому що багато хто з вас не зможе це зробити через дискомфорт в суглобі. І ще важливо не просідати і не підкручувати свій корпус в бік. Ми залишаємо плечі по центру. Змінюємо сторону. Пробуємо два. В інший бік три. В інший чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і десять. Молодці. Повертаємося в одну із сторін. Так, сідаємо зручно. Намагаємося утворити паралельну лінію з наших ніг. Е, фіксуємо стопи, фіксуємо стопи, активуємо, тобто на себе. дев'яносто приблизно градусів кут тут і трошки менше тут. Ручки можна тримати, на пояс покласти перед грудною кліткою, або кому зараз буде важко, можна триматися ручками за підлогу. Зараз будете пробувати і вирішити, як вам буде зручно. Ми робимо вдих і нахиляємо рівно корпус вперед. Вдих. Раз. І ніжку передню ми відводимо колінку і розвертаємо корпус, видихаємо два. Стопа активна. Так, ми одним рухом піднімаємо ніжку. Знову вниз. Ще раз вдих. Три. Видих. Чотири. Дуже важливо, щоб ця ніжка не відривалася від підлоги. Тому, для кого це важко, ви можете фіксувати ручками, власне, свою колінку і ножку. І вдих. Раз, видих. Підкрутили, зафіксували колінку. Два. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Останній раз. Сім, вісім. Молодці. Залишаємося в цьому положенні і розтягнемо задню частинку стегна і сідничку. Тягнемося ручками, ліктями вниз, таку додаємо собі пружинку, або витягуємося за рівнесенькими ручками. Залишаємося тут п'ять. Відновлюємо дихання чотири, три, два, один. І повертаємо корпус догори, змінюємо нашу сторону знову через цей рух в інший бік. Так само утворюємо тут паралельну лінію. Стопи фіксуємо, так, активуємо. Натягуємо на себе пальчики. Сідаємо зручно, кожен шукає свою зручну е, позицію. Ручки фіксуємо або на колінку, або перед собою, або на пояс. І так само. Обов'язково важливо працювати саме з диханням. Вдих, рівнесенька спинка. Видих, корпус розвертаємо. Два. Вдих. Чотири. Ще п'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці, продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. І останній раз. Сім. Вісім. Чудово. Уходимо в розтяжку. Тягнемося ручками вниз, додаємо собі невеличку пружинку, відчуваємо ззаді, як розтягується наше стегно і розслаблюється таз. П'ять, чотири, три, два, один. І повертаємося назад. Чудово! Ви молодці! Ми вже відчуваємо так, як наші ніжки повертаються до життя, поліпшується кровообіг, лімфатична система, і ми продовжуємо далі. Приймаємо положення на колінках. В кого чутливі колінка, візьміть якісь подушечки або е, килимок, якийсь рушничок, щоб підкласти під колінка для зручності. Ми стаємо в таке положення. Одна колінка внизу, інша відкритий кут. Я стану е, в такому е, напрямку до вас, а ви можете вставати рівнесенько.
І так, ручки в нас зараз будуть нам допомагати. Обов'язково контролюємо. Зараз ми підкручуємо таз, напружуємо животик і уходимо вниз. І я зараз поясню, що роблять ручки. Підкручуємо таз, включаємо сіднички і виштовхуємо вперед. Відчуваємо тут натяжіння і рухливість в суглоб. Ручки нам уходять нагору, вдих. Раз. Видих, виштовхуємо. Два. Три. І чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Останній раз. Сім. Вісім. Молодці. Змінили ніжку. Підклали собі знову під колінку якийсь рушничок для зручності. Відкриваємо наше стегно. Так? Намагаємося, щоб ножка не завалювалась. Підтягнули таз, включили сідничку, сіднички і включили живот теж в роботу. Уходимо вниз, вдих. Раз. Видих, виштовхуємо таз. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І шість. Останній раз. Сім. Вісім. Чудово. Ви молодці. Перепочиваємо, сідаємо на п'ятки, опускаємо наш таз і можна з п'яточки на п'яточку перейти, відпочити, відновити дихання. десять секунд. Ще три секундочки відпочиваємо.
І повертаємось. З новими силами переходимо до наступної вправи. Положення таке саме. Під колінку щось підкладаємо, відкриваємо ніжку. Зараз дуже важливо, ручки можна тримати тут, підкручуємо таз, включаємо сіднички, прям напружуємо. І на видиху уходимо вниз. Раз, наскільки це можливо. Два. Повертаємося. І ротація стегна внутрішня. Три. Намагаємося доторкнутися колінкою, у когось це може не вийти. У кого виходить, то доторкаємося. Чотири. Продовжуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. І ще раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Останній раз. Вісім. Змінюємо сторону. Ви молодці. Вдих, видих, перепочили. Змінили сторону. Відкриваємо колінку. Витягуємося догори, так, плечі розслабляємо. І поїхали на видих. Раз, два. Ротація три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще два рази і раз, два, три, чотири. Останній раз. П'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Знову відпочиваємо, приймаємо положення внизу, видихаємо, опускаємося на п'ятки. Можна перейти з однієї п'яточки в іншу, відчути таз, приємні відчуття, легкість в ножках. І знову відновлюємо дихання, залишаємося тут десять секунд. Три, два, один. І підтягуємо таз, корпус догори. Молодці. В нас залишилась одна, остання і дуже приємна вправа. Приймаємо положення на колінках, стопи ми активуємо пальці, долоні під плечима, колінка під стегнами. Я покажу це в такому напрямку, щоб ви мене бачили. Я утворюю кут сорок п'ять приблизно градусів. Відкриваю колінку, І ми сідаємо на п'яточку вниз. Два. Витягуємося, виштовхуємося, так, наче ручками назад. Повертаємо. Три. На місце завертаємо. Чотири. Ту саму ножку. П'ять. Шість. І сім. Вісім. Погодьтесь, це дуже приємна вправа. Два. Три. Чотири. Ще п'ять. Шість. Сім. І ще два рази вісім. Раз. Два. Три. Чотири. Останній раз п'ять. Шість. Сім. Молодці. Відпочиньте, знову сідаємо вниз. Зараз нам залишається остання ніжка. Три, два, один. Підкрутили корпус догори. Я знову розвернусь до вас цим, цією стороною. Обов'язково активуємо обидві стопи. Так. І утворюємо кут. Раз. Відкриваємо як можна ширше. Сідаємо. Два. Виштовхую себе ручками. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири. Останній раз. П'ять, шість, сім, вісім. Вітаю вас! Ми завершили основне тренування на рухливість нашого тазу. Відпочиваємо після такої активної руханки. Знову опускаємося вниз, витягуємо ручки. Можна перека- перекатити з одної сторони в іншу. Залишаємося тут десять секунд, відпочиваємо. Відчуваємо наш таз, наші ніжки, легкість. п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули. Зараз розверніться. Можна лягти на спинку, можна залишитись на горі і просто розслабте. Ось тут ми відчуваємо таке приємне натяжіння. Коліночка розслабляємо, дихаємо. Розслабляємо ніжки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ми завершили наше тренування. Я дуже вдячна кожному, хто був зі мною. Пишіть, будь ласка, свої враження, коментарі і до зустрічі на нових тренуваннях.